Всі так довго ждали, ждали і дочекалися. Figma наконець-то додала Liquid Glass до своїх ефектів. Хто не знає, Liquid Glass – це такий новий ефект рідкого скла, який Apple презентував на своєму новому iOS 26, який наробив просто супер багато галасу, тому що комусь вона подобається, комусь вона не подобається, але не в цьому суть. Тому всі туторіали, як його зробити своїми ручками у Figma, можна викидати, того що Figma презентувала свій ефект. Як написали у Figma, це тільки бета-версія, її будуть поступово допрацьовувати, а ми зараз з вами подивимося, що є зараз. Якщо у вас у Figma ще не з'явився цей ефект сам по собі, потрібно зайти в ком'юніті і написати Glass Effect Playground. Копіюємо цей проєкт собі, і тоді він уже у вас з'явиться. Цей ефект можна застосувати тільки на фреймах, тому якщо ви захочете його застосувати на елементах, у вас це не вийде. Тому я роблю фрейм, накладаю цей ефект на нього і скругляю края. І у нас тут є 5 параметрів, щоб налаштувати його максимально під себе і щоб наші дизайни були хоч трошечки унікальними. Так, перше це Light, світло. За допомогою нього можна налаштувати кут і інтенсивність світла. Далі це Refraction, заломлення. За допомогою нього ми контролюємо, як сильно світло заломлюється на краях скляного фрейму. І чим вище показник цього заломлення, тим більше об'єктів буде спотворено навколо цього фрейму. Так, далі параметр Depth, це глибина. Вона змінює товщину цього скляного матеріалу, щоб надати такий більший виразний ободок по краям самого фрейму. Далі у нас Dispersion, диспенсія. Вона додає такий легкий хроматичний ефект на краях скляного фрейму. Ну і Frost, розмиття, останнє, я думаю, тут пояснювати нічого не потрібно. І так зрозуміло, що воно налаштовує рівень розмиття. Тому ось такий коротесенький у нас огляд на новий ефект у Figma. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мене, тому що тут буде дуже багато цікавого про digital design.